Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч». Ми з вами знову продовжуємо пізнавати природу разом. І тема нашого уроку «Що таке наука та хто її творці?». Ви вже знаєте, у яких джерелах можна відшукати необхідну інформацію про природу. А хто і як отримав цю інформацію вперше, ви дізнаєтеся сьогодні на уроці. Наука – це діяльність людини, спрямована на отримання нових знань про навколишній світ. Завдяки науковим знанням про природу і відкриттям людина вміє облаштовувати свій побут, створювати різні пристрої для навчання і спілкування, подорожувати планетою, вирощувати рослини, лікувати хвороби, дізнаватися про те, що відбувається в космосі та якою була природа мільйони років тому. Науковці – це люди, які досліджують природу і на основі власних досліджень роблять відкриття. У вивченні курсу «Пізнаємо природу» на тебе чекають різноманітні дослідження природних тіл і явищ, тому важливо розумітися на кроках пізнання природи. Науковці, досліджуючи різні тіла і явища природи, ставлять перед собою запитання на зразок «що це?», «як це працює?», «чому так, а не інакше?». Отже, перший крок пізнання природи – це формулювання запитання. Ось, наприклад, ти спостерігаєш за мухою, яка літає, і чуєш, що вона дзичить. Чому муха дзичить? Запитуєш ти себе. Поставити запитання значить зробити перший крок пізнання природи. Далі науковці формулюють проблему і мету дослідження. Ти ж, спостерігаючи за мухою, міркуєш над тим, як отримати відповідь на своє запитання і формулюєш мету дослідження – з'ясувати, чому муха дзичить. Так ти робиш другий крок. Далі науковці висувають гіпотезу, тобто припущення. Спостереження за мухою свідчать, що дзичання виникає лише під час польоту, тож ти робиш припущення. Дзичання спричинене рухом крил мухи. Таке припущення і називається гіпотезою, і це третій крок пізнання природи. Далі науковці отримують відповідь на поставлене запитання, підтверджують або спростовують гіпотезу. Так отримують нове знання, роблять наукові відкриття. Ти ж, спостерігаючи за мухою, перевіряєш своє припущення, правильне воно чи помилкове. З цією метою ти будеш уважно спостерігати за мухою і фіксувати результати спостережень. Наприклад, записувати в зошит або знімати відео. Спостерігаючи, ти з'ясуєш, що дзичання і справді виникає тільки під час руху крилиць. Якщо муха сидить або повзає, вона не дзичить. Перевірка гіпотези була четвертим кроком.
Як бачиш, гіпотеза здобула підтвердження. Дзичання виникає внаслідок руху крил мухи під час польоту. Такою буде відповідь на твоє запитання, яке ти поставив ще на першому кроці пізнання природи. П'ятий крок – це висновок з виконаного дослідження. У висновку обов'язково слід вказати, чи досягнуто мету дослідження, які знання вдалося отримати, за допомогою якого методу. Важливо також поділитися отриманими результатами і знаннями з однокласницями і однокласниками. Природа дуже різноманітна, тому її вивчає багато природничих наук. Природничими науками є астрономія, біологія, хімія, фізика, географія та екологія. Астрономія вивчає небесні тіла, біологія – живу природу, хімія вивчає речовини та їх перетворення, а фізика – природні явища. Географія вивчає нашу планету, а екологія вивчає зв'язки між організмами та середовищем їхнього існування. Наразі найбільшим науковим центром нашої держави є Національна академія наук України. Її було засновано понад сто років тому на чолі із всесвітньо відомим вітчизняним науковцем Володимиром Івановичем Вернадським. Науковці, які працюють в установах академії, проводять різноманітні дослідження, зокрема і в галузі природничих наук. Історія природничих наук налічує тисячоліття. Спочатку природу вивчали лише за допомогою органів чуття. Нині науковцям допомагає досліджувати природу різноманітне обладнання. Так, понад чотириста років тому італійський природодослідник Галілео Галілей сконструював збільшувальний прилад для спостереження за місяцем, зорями та іншими небесними тілами і назвав його телескопом. Упродовж кількох років науковець досліджував небесні тіла, а побачене в телескоп ретельно описував і робив висновки. Завдяки телескопу Галілей дізнався, що місяць обертається навколо Землі, а його поверхня має гори і заглибини, що зорі розташовані від нашої планети на величезних відстанях. Інший науковець-природодослідниця – це Флоренція Бейлі. Це американська дослідниця птахів, яка написала перший довідник про життя птахів у їхньому природному середовищі. Коли Флоренція тільки почала цікавитися орнітологією, наукою про птахів, дослідження птахів проводили здебільшого на опудалах, за скелетами та за пір'ям. Однак Флоренція Бейлі вивчала життя птахів і їхню поведінку в природному середовищі. Одержані результати дослідниця записувала в нотатник. І завдяки власним дослідженням вона створила перший у світі ілюстрований довідник птахів. Флоренція також була активною захисницею птахів. Вона долучилася до створення законів, якими заборонялося їх знищувати.
А тепер декілька завдань для природодослідників. Попрацюйте з доступними джерелами та відшукайте відомості про українських дослідників та дослідниць. Запишіть у зошит слова чи запитання, які ви використовували для пошуку інформації в інтернеті. Природодослідником або природодослідницею є кожна людина. Та щоб робити наукові відкриття і стати відомим науковцем, необхідно розвивати в собі певні риси характеру. Виберіть ці риси із хмаринки і запишіть у зошит. Ну і останнє завдання. Як ви вважаєте, чи потрібно пізнавати природу? Чи має значення пізнання природи для людини у її повсякденному житті? Запропонуйте власні приклади, якими можна заповнити порожні комірки на малюнку. Запишіть ці приклади у зошит і зошит обов'язково надішліть вчителю на перевірку. Отже, сьогодні на уроці ви дослідили і дізналися, що природодослідник – це кожна людина, яка цікавиться природою. Природничих наук так багато, тому що природа дуже різноманітна. Тепер вам до снаги називати науковців, природодослідників, давати визначення поняттю наука, пройти кроками пізнання природи, пояснювати, які існують природничі науки і чому їх так багато, розуміти значення винаходів та відкриттів. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Я обов'язково буду відповідати. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!